Всім привіт, з вами Юрій, ви на каналі Юрій 9, 30 червня цей канал буде перейменовано на Bonko, тому не забувайте. І сьогодні я знаходжуся на аккаунті Перша сила, 25 ранг. І сьогодні, як ви зрозуміли по назві по відео, я апну першою силою Шеллі на 25 ранг. Але перед цим я б хотів вам сказати, от зараз у нас доступний другий день подарунків, це у нас Деріл або Пенні. І наступний день, скоріше за все, що я вже не зможу пропустити це ніяк, бо, як писали в коментарях, те, що, скоріше за все, що це вже неможливо, це буде безкінечно йти, навіть скільки б я не АФКшив на цьому аккаунті, тому я вирішив зробити, знаєте, як от зараз вибрати бравлера Деріл і за цей же ж день апнути його на 25 ранг, тому, скоріше за все, що сьогодні вийде ще одне відео. І навіть якщо мені дасться, типу, це от подарунок п'ята сила зразу на Дерілі, то я, ну, просто ми будемо рахувати, то, що я вже апну на першу силу його на 25 ранг. Тобто п'ята сила в мене буде вже тоді, коли в мене буде на 25 ранзі. Тому я думаю, що так буде чесно, і думаю, що вам буде вже, в принципі, все зрозуміло. По цьому відео буде понятно, що я його апав першою силою на 25 ранг, а не п'ятою. Ну, тому щоб не портити цей проект, бо це його так-то нереально вже буде почати, якщо ну, без цих сил нових, типу без цих додаткових сил. Ладно, коротше. Сьогодні ми апнемо 25 ранг на Шелі, залишається 6 кубків, у мене є вінстрік, тому, скоріше за все, що якщо ми зараз затащимо на топ-2, ми апнемо зразу ж таки 25 ранг. Тому, в принципі, погнали до катки. У мене заодно на ній ще є срібло 1 вже апнути. І ще я назбирав кучу різних подарунків, тому будемо зараз в цьому відео їх відкривати. Я ще дивився вчорашній чемпіонат і назбирав з них багато стардропів. Так, ну, дуже таки непогано стардропів, десь 13 штуки. Окей, зі мною в тімі Пайпер, це трошки погано, бо весь час, коли я тут граю, зі мною попадаються якісь дуже странні люди в тімі, вони дуже якось странно грають. Я так акуратненько, тихо. Я зараз дуже нариваюся, то що йду на центр. Так, десь тут у нас має бути Дінамайк, у нас там, ага, в них там Міко цей АФК. Так, ну я банку ламаю з п'яти тик, це трошки погано. Але в мене вже є вже три банки, це вже непогано, окей. Так, у нас там Кольт щось чуть наривається. Зараз давайте пробуємо його закрити. Не знаю, чи це вийде, звісно. Ага, у нас тут ще й Шелі є, ну давайте раз, два, три, yes, винесли. Поки що везе нам, поки що непогано йдемо. Так, окей, мого напарника вбили. Це трошки погано, акуратненько, акуратненько, тихо, тихо. Ой, тут Міко, Міко небезпечно, Міко, бам, і yes, винесли Міко, повезло мені. Але тут Дінамайк, блін, по мені Дінамайк попав своїм гаджетом і мене вбив просто буквально з одної тички. Капець, мінус 9 кубків, прийдеться тепер грати ще дві катки. Ладно, давай зараз перед цим ми заберемо ці от всі нагороди. От 500 монет, наприклад, 320 кредитів. Золотаємо зразу нового бравлера Ель Пріму. Так, давайте ми його забираємо. Так, окей, погнали. Наступний у нас бравлер надрідкісний. Так, давайте я чуть скручу звук. І це в нас тут Джесі. Так, тепер забираємо квести дня. У нас тепер будуть доступні квести, вже непогано, можна проходити Brawl Pass і прокачувати швидше. Захват кристалів також забираємо. Далі забираємо ще 350 кредитів і отримуємо ще й бравлера Джесі тепер. Непогано, цікаво, коли вже буде, ми зможемо вибирати, якого бравлера хочемо. Так, зараз рідкісний бравлер і в нас Поко. Окей, всі кредити зараз будуть йти на Поко. Забираємо ще зразу у нас два ці нові карти, нові режими.
Так, і далі у нас доступні прості квести, вже квести сезону, вже максимум всі квести у нас відкриті в Brawl Pass, тепер можна спокійно проходити, наступний сезон буде. Так, ще одна в нас подія є. Забираємо, зачистка у нас зараз є. І 450 кредитів також забираємо, вони нам йдуть на Поко. І зараз ми, скоріш за все, що залутаємо ще одного бравлера, крім Поко. Непогано ми зараз так лутаємо, ще зараз на рідкісного залутаємо, скоріш за все, що там. А, ні, мені чуть-чуть не вистачає, окей. Також відкриваємо зараз клуби. Так, ну мені пошук клубів не потрібно. Давайте швидше шукайте любий клуб, я і так зараз з нього буду виходити. Так, круті профі. Ну, мені, в принципі, зараз цей клуб не треба, тому давайте зразу з нього виходимо отак от. І так от зараз так поставимо. Все, давайте забираємо далі нагороди. У нас вже за 450 кубків доступний спрей. Непогано, окей, забираємо. Давайте вже тепер можемо спрейчики кидати. Погнали. Окей. Далі забираємо нагороду за 500 кубків, 430 кредитів і лутаємо над рідкісного бравлера Джекі. Непогано у нас вже бравлерів так є, тільки друге відео на цьому аккаунті, і вже в нас є багато бравлерів. Зараз ще одного бравлера, походу, золотаємо. Давайте беремо Кольта, напевно, що. В нього буде краще, і зразу лутаємо ще й бравлера Кольт. Непогано, непогано, дуже таки класно. Наступний вже епічний бравлер, перший епік у нас тут буде. Давайте виберемо, напевно, що Бо. Мені здається, він буде трошки покраще. Ще й перший епік з знижкою 694 кредита. Це КП, це класно. Давайте забираємо 400 монет, 300 очків сили, які мені не потрібні, 430 кредитів, і мені не вистачає буквально чуть. Давай заберемо ще стардроп, може повезе нам і випадуть кредити, і 50 монет. Окей, ще ми тут скоро заберемо 200 кредитів, тому ми ще сьогодні отримаємо Бо. Давайте тепер також відкриємо ці от стардропики. О, епік, непогано, може щось класне випасти. І випав спрейчик на Анджело. У мене чого навіть нема. Ладно, окей, забираємо наступний стардроп. Надрідкісний, тут нам випадає спрей на Бібі. Що так багато спреїв, але у мене нема цих бравлерів. Ліпше б бравлерів мені цих дали. Так, тепер рідкісний, і тут вже не цікаво, даблери прості. Далі забираємо спрейчик, ой, який вже так давно його можна було отримати, його тільки зараз забрав. Рідкісний стардроп, нічого цікавого, очки сили нам взагалі не потрібні, прямо абсолютно. Далі надрідкісний стардроп, 50 очків сили, знову ж таки, не потрібно. Взагалі нам абсолютно, хоча б монети давайте, о, ну непогано. Хоча б на срібний скін назбираємо. Так, на якогось бравлера, в принципі, можна буде купити. Надрідкісний стардроп, також монети, ну, хоча б щось, хоча б щось. Головне, щоб не очки сили. Так, надрідкісний ще один стардроп, і тут очки сили. Ладно, у нас залишилось ще 4 стардропа, тому шанси ще є навіть на легендарний стардроп. Так, 100 монеток випало, окей. О, так, чекайте, ой, куди я нажав? Не туди нажав. Так, далі ще 3 стардропи відкриваємо. Рідкісний, окей, рідкісний трошки погано. Далі, жалко, що так вниз треба гортати, що тут нема кнопки, щоб зразу все забрати. Так, відкриваємо епік стардроп, непогано, і 500 даблерів. Ну, ладно, окей, хоча б Brawl Pass ще трошки попроходимо. До речі, у мене ж Brawl Pass ще є нагорода, тому давайте зараз відкриваємо цей рідкісний стардроп. Виходимо звідси, у мене тут ще є пару нагород в Brawl Pass, тому давайте їх також заберемо, 500 очків сили непотрібних. Міфік стардроп непогано, і нам тут випадає бравлер Джесі, там? Це, а, ні, це скін на Джесі, я забув, що ми її получили тільки що. Заберемо ще також 100 кредитів і отримаємо Бо зараз просто на халяву. Непогано ми зараз бравлерів залутали. Так, давайте, окей, продовжимо. Рідкісний бравлер, окей, це вже вроді би останній рідкісний, чи ще ні? А, ні, ще ні. Давайте тоді виберемо Була. Най буде у нас тут Бул фармитись, і відкриваємо останній наш стардроп, і тут нічого цікавого в нас нема. Окей, залутали ми вже непогано бравлерів, 10 бравлерів у нас є, вже непогано можна кубків залутати. І погнали, давай тоді вигравати.
А, точно, чекайте, я ще згадав. А, блін, не встиг я вийти. У мене ще в цьому нагорода за майстерність, там є багато монеток, всяких різних і кредитів також. Ну, зі мною в тімі Едгар, трошки погано, ну, надіюсь, що ми все одно зможемо затащити. Так, окей, давайте погнали. Тоді зразу, напевно, що йдемо на центр. Думаю, що нам зараз так повезе, ми зможемо залутати. Так, вроді би, ні, тут пішла одна шелька, це трошки погано, бо в неї 7 хп, а в мене тільки менше 4. Так, ладно, давайте тікаємо. До речі, а, во, мій спрей сам поклався, окей, непогано. Так, нас тут такі, це погано. Ой, мене вже все, мене зажимають, все, забити, все, я б зразу помер, три тички мене нема. Так, ну Едгар, ну в Едгара всі шанси зараз були затащити, міг зараз просто різко розвернутися назад, задомажити і все, і в нього були б великі шанси. Але вони щось почали тімитись, окей. Окей, я все поняв. Я все поняв, зараз цього можуть, скоріше за все, що закрисити і. Так, ну я не знаю, що мені робити. Ну, мені теж лишається тільки тімець, бо в мене немає іншого виходу. Так, ладно, окей, тоді погнали, погнали куди? Попробуємо зараз задомажити. Ще треба дізнатися, який в нього тімейт. Так, ну, походу, це Едгар цей чи що? Ну я не розумію. <laughs> Странно, звісно, странно, окей. Дуже максимально странно. О, я поняв, мене винесли просто. Дінамайк з одної тички зразу виніс, це капець якийсь. Так, там, а, Едгар з Леоном в тімі, там, ага, я поняв. І з нами затімився ще один Едгар, тобто у нас три тіми, по суті, в тімі. Як би це странно не звучало, і це трошки погано, бо нам треба зайняти хоча б топ-2, але так нам треба два рази на топ-2 також. Топ-2 вроді би нам треба, і ми якраз затащимо рівно 25 ранг апнемо. Так, а куди мені йти? Я не розумію, куди мені йти. Ладно, ладно, так, вже топ-4. Топ-4 нам зараз треба. Ну, ага, я поняв, 10-баночна шелька, вже 11-баночна. Це просто капець, нас тут без шансів затащити. Головне би нас першими не винесли. Так, а, я поняв. І нас просто закрисили, все понятно. Окей, понятно, ми злили. Давайте тоді попробуємо, напевно, що піти в соло ШДМ, але я до вас вже повернусь, коли залишиться одна катка. Ну що ж, мені залишилась одна катка, якщо ми затащимо на топ-1. І зі мною попалася непогана людина, непоганий тімейт. Ми з ним вже дві катки виграли на топ-1 і на топ-2. Тому у нас зараз є великий шанс затащити на топ-1 і апнути рівно 25 ранг. Так, якщо я зараз можу залутати ці 4 банки. А, ні, не зможу вже 4 банки залутати, окей. Хоча б оці дві мені. А, я поняв. Мого тімейта винесли, не дають мені договорити, мені треба винести хоча б ці дві банки, щоб в мене було хоча б. Ну, мені треба 5 банок, щоб я хоча б виглядав як на п'яту силу десь. Так, окей, забрали одну банку, зараз почекаю на тімейт, щоб його теж прокачати трошки, бо нам зараз дуже важливі ці банки, через те, що в мене дуже маленька сила. Так, окей, давайте забираємо все. В принципі, непогано, у мене три банки, в тімейта одна, але в нього прокачка сильно непогана, 11 сила. Так, окей, акуратненько треба зараз грати. Якщо затащу на топ-2, мені не вистачить вроді би одного кубка. Так, акуратненько, давай забирай, хорош, хорош, Дінамайк, хорош, просто хорош, майже винес. Майже, блін. А ні, винесли, все, нам зараз просто треба забрати банки, і не вийшло забрати банки, зато ми винесли ще Дінамайка, у нас тут ще є Деріл. Окей, акуратно, хорош, винесли ще й Деріл. Ну ви просто бачите, який це жорсткий зараз зі мною тімейт грає. Мені зараз дуже повезло. Так, акуратненько, Пайпер з двох тичок виносить його. А, ну тільки жалко, що він токсик. Ладно, так, акуратно зараз може попробую задомажити Пайпер, хоча вона дуже небезпечна, тому ліпше не буде на неї нариватися. Просто можемо почекати на центрі, у нас зараз і так виграшна позиція. Ага, там Дінамайк, окей, добре, що він не попав, бо зараз, скоріше за все, що він юзанув гаджет. Якби він попав гаджетом, скоріше за все, що я б вже там не вижив.
Ну, але добре те, що в мене вже хоча б є 6 банок. А тут є чел, давай стріляй туди. Він там є, і. Ага, він знову гаджет прожав, окей, непогано. У нього вже точно мінус 2 гаджета, акуратно. Так, давай, то може гіпер юзанеш, ні? Ну, ладно, окей. Так, ну хоча він, в принципі, з гіперзаряду якраз міг би винести, якби Пайпер не ультанула. Акуратно, тихо, тихо. Ой-ой-ой, небезпечно зараз. Блін, а мене майже зблизька вона вбила. Ну, це просто жесть якась. Ну нам хоча б на топ-2, щоб ми хоча б в плюс кубків пішли, а не просто в ноль чи навіть в мінус. Так, акуратненько, Дінамайк, акуратно. А де інша тіма, я щось не розумію. Давай, хорош, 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 це топ-2, і є зараз великий шанс, що ми зараз затащимо на топ-1, бо там мало баночно, ну там тільки один фенг великі банки має. А так то нам поки що повезло, все, Дінамайк 11 банок. А так, давайте домажемо, виносимо і. Давай, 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 і. Блін, блін, то доб'єм, давай доб'єм і yes. Все, зараз, скоріше за все, що якщо я не прорахувався, то зараз буде рівно 25 ранг першою силою. Перший 25 ранг апнутий першою силою для мене. І так, плюс 9 і плюс 2 нам, і рівно 25 ранг, плюс 40 блінгів нам йде. Непогано ми змогли зараз затащити і апнути наш перший 25 ранг. Це дуже класно, що в нас це вийшло зробити. Так, давайте заберемо ще також нас тут 200 кредитів і отримаємо ще одного бравлера Була. Але це ще не все, бо ми зараз, якщо зайдемо, так, окей, на рідкісний бравлер якийсь, давайте виберемо просто любого, давайте най буде Дінамайк. Якщо ми зараз зайдемо от сюди, сюди в майстерність, то в мене тут є ще нагород, тому давайте їх також зберемо. Так, забрали одну, так, а де, куди воно пропало? От сюди. Очки сили, от кредит, найважливіший мені кредит, тому кожен раз, коли я апаю бравлер, мені головне апнути на ньому бронзу 3. Так, ну все, в принципі, ми зробили все, що хотіли, апнули всіх. За сьогодні мені ще треба, скоріше за все, що зняти ще одне відео, де я апну Деріла на 25 ранг першою силою. Ну, а на цьому поки що все. Тому кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юро, були на каналі Юра 9. Всім пока-пока.